Створили гру за одну хвилину. З якою ми 59 секунд будемо деградувати у Тіктоці. Зробили легендарне продовження Half-Life. Вам вже 20 років не можемо зробити, а ми ніби впораємося за один місяць. Наклеп на чайну компанію Lipton. Що? Мені здається, що ціна за їх чай не виправдана. Господи боже мій, з моменту, як ми перестали знімати відеозвіти, жодна нормальна ідея в голову не приходить. Що? А, так, привіт. Звісно, звучить цікаво. А скільки нас буде? Ого, в майже два рази більше, ніж минулий раз. Чудово, тоді, звісно, ми в ділі. Хто дзвонив? Акіра, і у мене є гарні новини. Ми будемо приймати участь у відео 10 розробників роблять гру без комунікації. Ну, якби.
Якби, ну, знаєш, таке собі, ну ти, ну, якби.
Да, ну. Що вже не так?
Минулий раз ми просто випустили на канал частину, яку відправила Акіра, і це виглядало Я хотів сказати халтурно, але твій опис теж підходить.
доволі кринжово. Ненавиджу визнавати, коли ви праві. Що ж? Тоді у мене є план. Дім, відкривай чат з Акіра і домовляйся з ним з приводу того, щоб ми знімали власний варіант відео про 10 розробників. У нас буде класний монтаж, смішні скетчі, цікаві переходи між розробниками і взагалі цікава подача, що дозволить нам зробити відео набагато краще, ніж у цього блогера.
Він проти нашого варіанту відео.
Твою мать, Ді, я кажу, хріновий з тебе перемовник! Всім привіт, пані та панове! Радий вас бачити на каналі команди Project New Generation, а я її безсмертний голова MeRRFiS. Як ви зрозуміли з початкового скетчу, Акір запросив нас прийняти участь в новому відео про розробку гри без комунікації. Мені здається, потроху Акіра захоплює інфопростір нашого каналу. Якщо пам'ятаєте минулу частину, де було 5 розробників, то маєте знати, що тоді я просто завантажив свою частину, яку скинув Акіра на канал, що виглядало дивно, і ті, хто вже переглянув основне відео, були не дуже зацікавлені дивитися одне і те саме двічі. Але на цей раз усе буде по-інакшому. Дане відео буде більш ширшим описом нашої черги розробки, який буде містити уточнення, більше інформації, приколів і навіть підозру одного з учасників розробки у плагіаті. Отже, це буде зовсім інше відео порівняно з тим, що ви могли бачити на каналі Акіра. Але якщо вам цікаво подивитися на роботу інших розробників та взагалі основне відео в цілому, то в описі я, звісно, люб'язно залишу посилання на нього. А на цьому ліричний відступ закінчиться, тому погнали! Почнімо з правил. Є 10 розробників і певний проміжок часу, за який вони мають щось зробити у проєкті. Але кожен з розробників не має права щось питати, уточнювати чи давати настанову минулим чи наступним розробникам. Коротко кажучи, комунікація заборонена. Наша команда у складі великого мене, програміста Тараса, моделера Олександра та 2D-художника Максима мала виступати третім у черзі розробників. Так, Максим взагалі-то теж у нас 3D-художник, але на цей раз його навички малювання 2D спрайтів були куди важливіші, ніж навички створення 3D-моделей, хоча і не без них не обійшлося. Ну а ще, на жаль, Веня не змог до нас приєднатися, бо у нього не було часу. На жаль.
Почекай, а хіба взагалі чесно приймати участь відразу чотирьом розробникам за один раз?
На це у мене є слушна відповідь!
Закрий свій рот і не піднімай цю тему до кінця цього відео! Ого, яка агресивна аура. Да, факт того, що ми приймаємо участь одразу чотирьох, не дуже сильно всіх порадував, бо, за словами наших критиків, вони будуть говорити між собою, а це заборонено форматом, тому так не можна. Ну, як би це... Край, люта біч! Взагалі-то самої суті формату ми не порушили, бо команда приймала участь відразу в одну нашу чергу, як єдина організація з єдиним планом дій. Передньому або наступному розробнику ми діалог таки не вели, так що і цю умову ми теж зберегли. Проте все-таки на якісь поступки нам довелося піти. Так що, звертаючи увагу на нашу кількість, розробляли ми проєкт не 2 дні, як всі, а всього один. Ого, три сторінки сценарія — це лише початок. Багатенько. І так, почнімо вже зі смачного сніданку. Бо як можна починати розробляти гру, коли ти не смачно поїв? Ви тільки гляньте, як я завертаю цей омлет з сиром. Боже мій, як же він соковито виглядає, я прям не можу. Вау, а чому ти нам таки не готуєш? Що? А ти там не охуй? Спершу нам треба було зрозуміти, з чим ми маємо справу. О боже мій.
Але ультрареалістично, да.
І що?
Так, ого, ми можемо збирати
Ніфіга собі.
На таб нажми, тут інвентар є повноцінний, майже працюючий без багів.
Ні, ну... А, null reference exception, я дивлюсь, мені там вибило.
<laughs> Да-да-да.
А чому я так быстро голодаю? Що робити? Як їсти? Як з'їсти дерево? Що відбувається?
enemy. Це enemy. Клікай, клікай на нього. Бачиш?
Это сало, это сало, это не enemy.
Зразу. Я так розумію, треба зробити модельку свині. Та не сало ти не доїси, а чого?
А я не знаю, чому Саня сало не їсть. Это какой-то прикол. Типа. А! Чо?
Опа.
Що відбувається? Це взагалі як? Мені сало зламало все. Що трапило? Що відбувається? Чому я викидаю каміння, а мені пишуть collect wood? І чому я, нажимаючи на Q, просто викидаю постійно якісь предмети? Вот тепер дерево викидаю. А коли у мене сало в руках, то я викидаю камінь. А зараз нічого не викидаю. Що?
Опа.
О, почало працювати.
Нормально запрацювало.
Да, це виглядало сировато. А це ми ще не розглядали кляту траву на головному острові, але про неї пізніше. Отже, який у нас план дій? Ми придумали дві механіки, які мали би імплементувати в гру: систему крафту та дерево поліпшень. З другим все зрозуміло. Ось вам, наприклад, дерево поліпшень із Infinite. Ух ти, мать вашу. А ось з крафтами є нюанс, а саме способи його реалізації. Є купа різних варіантів, наприклад, як у Майнкрафті, Minecraft Pocket Edition, Terraria, Forest, Scrap Mechanic і ще купа різних пісочниць, ладно, я придуруюсь. В основному всі системи крафту дуже схожі, виглядають вони як список речей, які можна зробити з матеріалів, що у вас є. Так що наш варіант механіки не буде чимось відрізнятися. Я взявся за систему крафтів, Тарас обрав дерево поліпшень, Олександр сів за модель мобів, а Макс примальовував старі та малював нові спрайти. І так, як же відбувалася розробка? Почекай, нащо ти щось малюєш у блокноті? Намагаюсь візуально представити проблеми, з якими ми стискаємося. Ти розумієш, що на цьому маленькому аркуші паперу нічого не видно? Звісно, тобі не видно, тому ти й окуляри і носиш. Ха!
Чудово жарт! Взагалі я б з радістю все це намалював на якійсь великій дошці, але бачите, грошей у нас на неї немає, тому доводиться користуватися тим, що у нас є. А це тому, що ти бомж. У кого ще є претензії? У мене є! Ти давай обережно, бо у мене ще друга капся є. А може, не будемо розповідати усі ці технічні нюанси? Люди приходять подивитися на твоє відео заради мемів, скетчів і на те, як ти угораєш з командою. Нащо й голову навантажити ще якоюсь технічною лекцією? Гадаю, після цього ти маєш переглянути своє рішення. Що ж, твоє вміння ловити капці явно є для цього аргументом. Шановні, ну ми серйозно, кому взагалі цікаво дивитися на "А ми створили декілька scriptable об'єктів, щоб полегше зберігати дані, а потім ми scriptable об'єкти додали в цей лист"? Та пішло воно нахуй! Це все нудно і нікому не цікаво. Краще зараз зосереджу хронометраж на цікавих моментах під час розробки. І тим, кому це не подобається, можуть вимкнути відео, але я цього не раджу робити, бо ось координати твого дому. Ти ж не будеш вимикати відео людини, яка знає, де ти живеш. Тому замість технічної реалізації представлю вам короткий опис механік. Як я і казав, система крафта представляє собою список речей, які можете скрафтити, а також перелік матеріалів, які вам необхідні для крафту того чи іншого предмету. Причому, якщо у вас відсутній певний матеріал, то інтерфейс буде його підсвічувати червоним кольором до тих пір, поки ви його не знайдете. І вже тоді, коли всі матеріали у вас будуть наявні, ви можете спокійно скрафтити новий предмет. Дерево поліпшень працює майже так же само, як і система крафту, тільки з тією відмінністю, що замість отримання готових предметів ви отримуєте певні поліпшені характеристик чи відкриваєте якусь нову частину світу. Наприклад, ви зможете збільшити кількість здоров'я у два рази, ну або відкрити остров з пінгвінами. Я не знаю, навіщо вам остров з пінгвінами, і ми його так і не додавали, але хрін його знає, може, це прикольно. Причому дерево поліпшень слугує, як то не дивно, не лише для поліпшень, а як умовний roadmap, що вказує гравцеві, що йому треба зробити, щоб пройти гру. Така собі універсалочка. Організувавши систему крафтів та поліпшення, настав етап поєднання всього цього в одну сцену. Я б навіть міг сказати, що це було відносно легко зробити, якщо, звісно, не враховувати гітовські конфлікти. А у мене конфлікт со шрифтом, блядь. Ах, як це полагодити? Я забув, як <laughs> лагодити ці конфлікти єбучі через Visual.
Так ти ж цей просто отміни зміни.
Бо я не пам'ятаю, як тут можна їх відмінити. А, git, господі.
Ну, Amend чи щось там amend.
Команда для відміни Англійська розкладка через консоль. Скасувати останній коміт і писати історію віддаленого репозиторію git reset soft head 1.
І push force. Що? Не скопіювався.
А може, легше буде вже вирішити через Visual Studio?
А хочеш прикол? А у мене нема <laughs> цього шрифта. Тут.
Так, значить, це ще далі в коміті.
Блін, куда мені ще відкачувати його?
В якомусь.
Ага. Далі я йду в main. Далі я делаю pull. Далі я захожу в craft.
Ніфіга собі ти тут понастворював.
Далі я йду в main. Merge in the current branch. Merge. Сколько, блядь? 57 нахуй? 57 конфліктів у нього в шрифті. Ти чо, хочеш, щоб я це все перевіряв? Ні. Усі основні механіки зроблені, і у нас ще залишилось цілих півдня, а значить, ми можемо зробити ще багато чого. Як гадаєте, на що ми вперше звернули увагу? На грьобану, блять, траву! Який з двох минулих розробників влаштував незаконну плантацію з вирощуванням трави, що погано впливає на оптимізацію? Знаєте, в скільки разів поліпшилась швидкість гри після вимикання трави? В 20! В 20 разів! Карл! Чому я взагалі це розказую? От самі подивіться! Цікаво, я думав, що трава не статична, трава статична, але ж чому, блядь, batching тут 2000?
Якось.
Тарас, от як ти гадаєш,
Ну.
Чомусь.
наскільки знизився batching після того, як я вимкнув траву?
На 100. Ну, типа 100 бачень, тільки 50.
Більше.
Ні, чекай, 50, типа більше 50 бачень.
500, думаю, залишилось.
Більше.
Я думаю, що залишилось.
А, ні, залишилося менше.
Я думаю, що залишилось 100.
Залишилось 70, було 2000.
І це із-за трави.
Ну, я бачу, вгадав.
А скільки там тої трави було?
Да хуя, блядь, тому що я тут бачу, от скупчень саме трави, я бачу 131 об'єкт скупчень. А в кожному такому скупченні по 17 травинок.
Так, 133.
131 умнож на 17. А в кожній цій травінки іще по два об'єкти, блядь.
7.
Йоханий баба. А, і це ще й Короче, я придумав, Олександр, що тобі треба зробити. Тобі треба зробити траву нормально.
Нормальну траву, блядь. А то это, Акира запустить гру і такой думаю, бля, хуй один FPS.
Типа мешем?
Тільки за приблизними розрахунками на одному острові було, вдумайтесь, 4488 об'єктів трави, які було постійно треба рендерити. Коротше, пробираємо цю траву куди подалі, більше про неї не згадуємо до кінця відео, бо додаткові нерви нам ще потрібні. Наступним етапом була імплементація 3D-моделі, зроблених Олександром. Що саме за моделі? У версії гри, яку ми отримали, було два моби – мирний та ворожий. Тому було прийнято рішення зробити моделі свині та вовка. Звісно, без малих конфузів моделювання не пройшло. Блять, що це? Олександр, що це?
Що ж таке?
Напотужнічав тут.
Low-poly та високополігональні моделі нам не дуже сильно підходили, бо come on, man, у нас острова складаються з блоків, а каміння — це кучка пікселів з білборд шейдером. Що тут ще можна було очікувати, окрім як мобів, складених з жирних пікселів?
Інвентаря копіював.
Вот. Що там? Ох ти, блядь. <laughs> Неочікувано.
Хто сильніше? Бетмен чи Спайдермен?
Ага! Бетмену, він багатше.
Хм. Хм.
Это каскадеры, яких не взяла на роботу. І там зараз какой-то мелкий приймає ставки на хто переможе. Так, 10 баксів на Чоловіка-паука. Так, о, 20 на Бетмена.
Тут все, короче, в роздріб, бо я <laughs> для себе його робив.
Animals. А, отак, <laughs> ну вже пізно.
Це текстури, це текстури, це текстури, це текстури.
А, це текстури. Ну да, звісно. Ти ж в Unity не можеш з архіва кинуть, блін, мені. Все ручками надо робити. Спочатку розархівіруй, потім вставляй. Нормального нічого ніколи немає.
Блін, ти так зараз це задебатувала. Просто що капець.
Що я хочу зробити? Я хочу текстурку кинути цій свині на модель. Та ніяк не можу це зробити. Models.
Твою мать, а як мені так зробити? А як мені це зробити? Що тут воно? Так дивіться, тут такі ж саме цей будівництво, як в цьому, в I wanna go to the country. <laughs> Можемо звідти ще частку кода взяти і вліпити.
Та можем просто наступний репозиторій кинуть I wanna go to the country, сказати, от це ми зробили за день.
І назвати це I wanna... <laughs> Давай! Це буде класно.
Блін, ну навіть не знаю.
Чо, б***ь? Я пасхалку знайшов. Короче, вот у нас є Animal, але у нього чомусь два об'єкта. І дивимося, що другий об'єкт, хуй, <laughs> это камінь.
Ладно.
Ти його вилікував, ти дістав камінь з почки.
Якщо його прибрати, то щось поламається чи ні?
Національний лікар. Да, на цьому каміні трималася вся гра. Олександр, поясни мені, почему волк похож на енота?
Буде єнот. Ти хотів щось типу разнообразне. Ну от. Це тепер єнот. На тебе нападає злі єноти.
<laughs> Да, моделька Вульф чомусь вже називається. Ой, бля, скільки тут переносити треба!
Ясно.
А так не можна.
Так ти ж цей mesh просто замінив цьому. Замінив, замість кубіка поставив.
Ну, до речі, да, це як варіант.
Замість кубіка цього поставив mesh. Mesh фільтр і матеріал.
Вот. Сука, куда? Там все складніше.
Жесть. Там все більш гівняно, ніж ми думали.
А, не, стой, я знаю, в чому проблема.
О! Він з'являється, він з'являється, він з'являється.
Ох ти, бля. <laughs> А я знаю, як це можна пофіксити зараз. Надо його перевернути ще.
Тільки його розвернуть. Опа.
Да, от з переворотом можуть бути проблеми.
Це вовк є. Тепер те ж саме треба провернути зі свининою.
Свинина. ПСДФ, як він там називається.
Ух ти, бля. Ух ти, бля. <laughs> Ніхуя себе свинья.
Нахрюк.
Главний хахол.
<laughs> І буду наблюдати. <laughs> Наступно повертаю голову, такой думаю, ніхуя себе.
Поки наша команда імплементує 3D-моделі, я хочу вам признатися. Ми не розробники ігор. Саме так, ми детективне агентство, що розслідує комерційні злочини та порушення авторських прав. І нас найняло з ціллю виявити нечесних розробників, що вкрали чужий програмний продукт.
Ти зараз серйозно?
Ді, які ми нафіг можемо бути детективами? Я капці свої не можу вже знайти пару годин, а тут ще якесь розслідування треба вести.
Один із капсів опинився у мене після того, як ти кинув його мені в обличчя.
А, точно, поверни мені його, будь ласка.
Ти обіцяєш, що більше не будеш їх кидати в мене?
<laughs> А, звісно, ні, давай віддавай.
Ні. А ну стій, паразити, поверни мені капець! Дідько, він вивернув з вікна швидко на вулицю! Ха, а це він ще досі не знає, що другий капець досі у мене. Ха-ха-ха.
Ладно, ми, звісно, детективи, але випадок плагіату ми все одно знайшли. Сиділи ми, налаштовували моделі, і тут Тарас підмічає доволі цікавий нюанс.
Речі, якась похожа гра я раніше грав.
Да.
Во-во-во, дивіться.
А ну.
О!
Ось нагадує вам. <laughs>
Ага! Ага! Мені просто, знаєш, я дивлюсь на этот інтерфейс, який, ну там з табом в інвентарі, я так думаю, бля.
Точно ще інтерфейс похожий.
А типа, вот это иконки, <laughs> типа, взагалі ні на що не нагадують.
І предмети теж.
Мы раскрыли тебя!
Було робити не 3D-моделі, а робити все ж таки.
Лук прям точь-в-точь нагадує на стару версію.
От що він хотів зробити. А, і ми не поняли геній.
Де о дерево!
Йой, і дерево теж.
Тільки з травою він не попав, тут трави менше.
Стиль, анімації, дизайн, концепт – все це настільки було схоже на те, що було у нас, що ми просто офігіли від наглості одного з двох розробників, які взяли цей проект за роботу. І у нас навіть є деякі підозри, хто міг це зробити, але ми не будемо їх озвучувати. Чи є це плагіат поганим? Я б скоріше це назвав наглим способом спростити собі роботу. Але так як у кінцевому випадку проект все одно буде інше, то не бачу нічого страшного у цьому плагіаті. Тому через повагу до цієї людини я не буду говорити, хто саме чинив цей вчинок. І ми просто продовжимо працювати далі. Я знаю, що той, хто це вчинив, дивиться це відео, тому я від тебе очікую 100 гривень донату на підтримку розробки нашої гри за те, що я буду мовчати. Інакше мені доведеться про все розповісти у телеграм-каналі. До речі, про донати. Я хочу сказати дякую всім тим, хто підтримав нашу команду у розробці нашого проєкту. Дякую, мої лапочки, мої солоденькі, мої вишеньки на торті. Ви дуже класні, неймовірні і ми вас любимо. Звісно, ми любимо всіх наших підписників і глядачів, але вас, тих, хто нас підтримує, Особливо. А якщо ви теж хочете підтримати розробку нашої гри, то в описі я залишу посилання на Донателло, де ви можете це зробити. Але пам'ятайте, що поки йде війна, краще першочергово задонатити на Збройні Сили України, а вже потім можете згадати і про нас. На цьому хвилинка вдячності закінчилася, повертаємося до відео. Далі ми робили вже доволі косметичні зміни. Ми розширили мапу, додавши 4 нові острови, а також змінили 2 наявних. Причому острови відкривалися за допомогою того самого дерева поліпшення, про що я казав вище. Також ми виправили деякі баги, пов'язані з інвентарем, або, як, наприклад, цей перевернутий вовк, що не хотів ставати на ноги. Давай, вставай, вставай через не можу. Лежачи на одному боку, ти не зможеш наздогнати жодної свині. А ще Тарас додав скрині, які при відкриванні давали певні ресурси гравцю. І як результат, ми отримали ось цей чудовий світ. Гляньте, яка краса. А і я.
Ковічіва, хай-я, ой-я.
<laughs> Да-да-да-да-да. Знаєте що? Заберіть мене в цей чудовий світ! Я не хочу жити в цьому сірому житті, де все мене хоче вбити. Я хочу жити серед поксаних свиней, вовків, дерев та каміння. Я хочу дивитися на безкрайній океан, розглядати чудове голубе небо та зустрічати схід сонця кожного ранку. Будь ласка, впустіть мене. Вибачаюсь за такий невеликий акт відчаю. Як би ми сильно не раділи нашому творінню, час прийшов до огляду фінальної версії проєкту. Тому радійте або плачте, як ви самі хочете, реакція на фінальну версію гри, зробленою 10 розробниками. І так, давайте подивимося, що вони тут зробили, що вони там перетворили наш витвір мистецтва. Play. О!
Оу.
О!
Це.
Дивись, Олександр, твою свиню залишили.
Є.
Я ще бачу, що в цій. <laughs> Я ще бачу, що в свині є анімації.
Чому?
Щось драма пішла не так в цій грі.
Чесно кажучи, я не знаю, але тут виділення зламалося, воно рожеве. От тут температура є, часи додало нормально. А! Я тільки зараз помітив. Що з небом?
Зламали, тут ще зламали, дивися, систему прокачки. Тепер острова і прокачки це по окремості.
Да.
Во, дивись, анімація в свині є.
Окей, що тепер щоб отримати новий острів, you lost. А чому <laughs> я помер? Що сталося?
Ну, тоді Alt F4.
Ну да, або ось так зробити. І зараз спробую не померти.
Це хардкор один раз.
Да, от помираєш і все, треба перезапускати повністю гру. Ну, музику додали класно, вона приємна. Мені вона подобається. Так, тепер спробуємо не померти. А, ось я з каміння отримую досвід.
Та ти з усього досвід отримуєш.
Досвід отримую.
Ні, ну якщо та діч зліва непонятна, це досвід, то ти з усього отримуєш досвід.
І в тебе, до речі, вже вистачає на острів наступний.
Купити новий острів. А чому так далеко? Думаєш?
Чекайте, тут був кріпер? Тут був кріпер?
Не знаю, я взагалі не розумію, яким чином, ну, я ця зелена фігня померла тут. А що трапило зі скринею?
Hello, motherfucker.
А!
Так це кріпер.
Налякав! Да? Ну вибухне тоді.
Ну давай! Ну давай, що ти зробиш зі мною? Все?
Це якийсь позер, не
Нічого не станеться.
Слабак.
кріпер.
Тебе мало хп чомусь залишається.
Попробуй щось з цією лодкою зробити.
Що? Третій?
А, чекай, праворуч у тебе є цей термометр.
Так там 28 градусів. Ну 28 градусів, правда, чого? Тіла чи повітря?
Було б дивно, бо тіло.
Воно показує 36-37 градусів.
Ну ладно, це похоже на температуру тіла. Ну, отчасті, але тоді ти їй дуже погано. А, дивись, можна зрозуміти, чому в тебе це от все рожеве, коротше, з такою температурою це не дивно.
<laughs>
<laughs> Юрій, ти зараз гориш, а не по
Тіло.
А чому цей острів схожий на цей острів?
порядку.
Ясно, нових островів вони не створювали, вони просто зробили...
<laughs> Але ні, чекай, її ж юзати можна, попробуй її використати.
Не можна! Не можна використати лодку. А, не можна.
А.
Ні, не можна. Хочу відкрити ще острів.
Вона слугує мостиком, ми не розуміємо.
Ну, це єдине, на що вона тут корисна. Тут вогонь.
Чекай, до костра йди, а то ти зараз здохнеш.
А! Де?
Синє стало. А.
Тут костер перестав горіти.
Додай дерево, дерево додай.
Я на ньому навіть м'ясо не можу пожарити. А, дерево.
Візьми дерево, додай.
О, фух. Боже мій, дякую. Так, треба прокачати цей, щоб більше було у мене шкала голоду. От ми горбатілі з командою створювали нові класні острови тут, а вони взяли, просто скопіювали їх і запіхнули на різні місця. Ой-ой-ой, я бачу. І так, погнали, спідран по проходженню цієї незрозумілої фігні.
Постій зразу біля багаття наперед, щоб температура не збиралася.
Вона просто.
Щоб відразу було 50 градусів і я помер від спеки, да?
Цікаво, чи можливо померти від спеки. Заодно можна перевірити.
О, новий острів, нарешті. О, знову це невідома зелена фігня. Привіт. Блін, вона мене налякала.
Це позір тупо надувся, коротше, стоїть і зирить такий.
<laughs> І лопнув.
Нанрефер.
Ладно, крафтер зато залишила. А крафтів нових немає? Ну тобто те, що ми...
А чекай, а бот?
Ну тільки бот і все. Ні, ну, панове, це не справа.
Ти тепер дивись на крафти.
Ви, звісно, молодці, що додали рожеве небо, класну музику і, не знаю, і досвід, і якогось кріпера, що просто вибухає і нічого не робить з нами. Але, ну, йомо, це не діло. Тут зато прикольні іконки у цих вовка. Мені подобається, як вони намальовані. Ну давай, вибухай. Що ти тут стоїш? Нома, що, ні? Нема сил, да? Слабак? Не можеш вибухнути, а твій там брат, він вибухнув. Блін, ну дивіться, тут по факту тепер, ну, відкривання нових островів майже нічого не дає.
Нормально.
Якщо в нашому варіанті вони хоч щось давали, якісь нові ресурси, щоб ти далі просувався по цій мапі, то зараз це не має майже ніякого сенсу. От на цьому острові було купа свиней, їх взяли всі і вирізали.
А, логічно, вирізали. <laughs> Sorry.
<laughs> Ну, по факту.
Температура.
Я не помру сьогодні. Я вже навчився на цій грі.
Зараз здохнеш, здохнеш, зараз здохнеш.
Ні, я не помру! Можна не помирати хоч, ну, 5 секунд! Все, це повністю Я згорел.
Все-таки можна, провірили.
О, коротше, я зрозумів все, що тут вони зробили. Вони не дали нових островів, вони не додали, вони трошки поробили апгрейди, зробили їх трошки калічними, і вони зламали, по суті, механіку роудмапа по цій грі. Вони майже не дали нових крафтів, крім лодки, причому лодка не працює, блін. Вони дали смажене сало, і тепер я можу померти в будь-який момент через холод та спеку. Я даю цій грі 5 із 10. Яка ваша оцінка?
Якби далі після нас розробка не продовжувалась, то я би дав 10 із 10. <laughs> Якщо серйозно, то десь так само.
Потенціал є, треба тільки допрацювати саму роботу.
Треба небо полагодити.
6, ну, 6-7, я так думаю, десь так.
Ну, я поняла.
<laughs> Окей, тоді виходить середня оцінка 5, 5, 7 і 3.
Коротше, в мене 3 з 10.
Тобто 10, 30 ділимо на 4, 7,5 вийшло якимось дивом. Я правильно А, ні, там 20, тю, блін, тоді 5 виходить. О, боже мій, математика. А на цьому це, в принципі, все. Якщо вам сподобалось дане відео, то поставте вподобайку, підпишитесь на наш канал, ну а також не забудьте написати будь-який коментарій, що просунути це відео вгору по ютубу. Також не забувайте, що в описі знайдете посилання на інші наші соціальні мережі, такі як другий ігровий канал, перший телеграм-канал, другий телеграм-канал, Діскорд, ну і твіч канал з різними летсплеями, ну і... Да, їм просто прикольно, підпишіться. Також в описі є посилання до Донателло, якщо ви захочете підтримати нашу команду. Ну а на цьому це все. Побачимось у наступному відео.